Колеги-пасічники, вітаю вас в новому році. Матковивідна пасіка АМГ. В даному відео поговоримо про вентиляцію вуликів під снігом. Бджільництво для початківців. Тож розпочнемо. Чи потрібно відкидати сніг від е, льотків з вуликів? На Київщині випало двадцять п'ять сантиметрів сніга, льотки позасипало. І ось що ми робимо в себе на пасіці. Фактично ми цього не робимо, не відкидаємо сніг. Як видно, сонечко світить на передні стінки, сніг відходить, та й клуб гріє стінку, і сніг потроху відходить, і льотки звільняються. У вуликах П П У в дні є сітка завжди, тому бджоли дихають через сітку на дні. А щоб синички не турбували їх, то навіть можна льотки е, прикидати трошки снігом. Тобто П П У вулик буде дихати через сіточку в дні. Ось як буде видно далі, ми чоботом насипемо трошки сніга на льоток. Та глибина сніга, як можете дивитися, чобіт двадцять п'ять сантиметрів, от так, от така кількість сніга випала. В дерев'яних вуликах треба переконатись завчасно, що нижні льотки повністю прочищені, тому якщо рихлий сніг нападає на нижні льотки, на прильотку, то бджоли будуть дихати через сніг, а потім він потрошку відтане і відійде. Ось як в цьому вулику видно, синички вже пригали, турбували, тому я просто закрию цей льоток. Матковивідна пасіка АМГ, плідні, неплідні маточки записуємо на наступний сезон. Підписуйтесь на наш канал, напишіть ваш коментар, чи ви в себе відчищаєте льотки від снігу при таких сильних снігопадах. Як видно, дерева сильно нагружені. Підписуйтесь на наш канал, далі буде більше відео про бджільництво для початківців.